Перед вами Audi Q8 2020 року. Автомобіль, що поєднує брутальний дизайн, передові технології та максимальний комфорт. Під капотом 3-літровий дизельний двигун, що подарує незабутні емоції. Audi Q8 – це статус, який видно ще до того, як ви відкриєте двері.
Все під рукою, все логічно, все на рівні преміум. Два сенсорні екрани, м'яке підсвічування, мінімалізм, який дійсно доречний. На мокрій трасі, у різкому повороті, на снігу чи гравії повний привід Audi працює тоді, коли інші втрачають контроль. Це Quattro, це Audi.
Місткий багажник автомобіля з функцією комфортного завантаження вантажу.
На авто діє гарантія 90 днів або 5000 км пробігу.
Дана Audi Q8 чекає вас у Toyota Центр Хмельницький за адресою вулиця Вінницька, 1/1. Обирайте статус, обирайте Quattro, обирайте Audi.